Коли осінь підкрадається до села, а поле вже стоїть голе після копання картоплі, то на кожному подвір'ї починаються одні й ті ж турботи: прибрати, спалити, очистити. Багато хто бере в руки сірники і кидає в купу сухого бадилля картоплі, щоб не смерділо і не заважало чобур. Так робили роками, бо здавалося, що так чистіше і простіше. Але насправді кожен такий вогонь – це не просто дим, а спалена користь, спалене добриво, спалене здоров'я самої землі. І сьогодні все більше господарів розуміють: палити бадилля – це шкода, а не благо. По-перше, спалюючи бадилля, ми нищимо органіку, яка могла б повернутися в ґрунт і живити його. Картопляне бадилля, попри те, що здається відходом, містить безліч корисних речовин: калій, фосфор, азот, кальцій. Коли його спалюють, усі ці елементи зникають у диму, лишаючи після себе лише невеличку жменю попелу. Попіл, звісно, теж має користь, але це лише частинка того, що можна було б повернути в землю у вигляді повноцінного добрива. До того ж, при горінні виділяються шкідливі гази, які забруднюють повітря і погіршують здоров'я людей, особливо тих, хто живе поруч. По-друге, саме через спалювання ми втрачаємо природного помічника у боротьбі з хворобами. У бадиллі, особливо якщо його правильно підготувати, містяться речовини, які після перегнивання діють як природний антисептик для землі. Воно знищує збудників гнилей і грибкових хвороб, які можуть зимувати в ґрунті. Якщо ж усе це спалити, то замість того, щоб зміцнити землю, ми її тільки виснажуємо. Земля стає біднішою, а наступного року картопля знову хворіє на фітофтору чи інші недуги. Є ще один важливий момент. Паління бадилля шкодить не лише полю, а й цілому селу. Коли восени з кожного двору йде дим, повітря стає густим, дихати важко, діти кашляють, старші люди скаржаться на головний біль. У багатьох селах уже навіть починають забороняти спалювання рослинних решток, бо це не лише екологічна, а й пожежна небезпека. Сухе бадилля легко спалахує, і скільки разів бувало, вітер поніс іскру і вже горить сусідська стерня, садок або навіть сарай. Одна необережність – і біда на ціле село. Якщо подивитися глибше, то природа сама задумала, щоб нічого не пропадало. Те, що виросло з землі, має в неї повернутися. Так відбувається в лісі. Листя падає, перегниває, і через рік-два стає новою поживою для дерев.
Так само і на городі: бадилля, стебла, листя можуть стати чудовим кормом для ґрунту, якщо не поспішати з вогнем. Це природний кругообіг, який ми, люди, порушуємо власними руками, часто просто через звичку чи необізнаність. Селяни старшого покоління пам'ятають, як колись ніхто не палив бадилля. Його скидали в купу, притрушували землею або клали в компостну яму. Через рік-два з тієї купи виходив м'який темний перегній, який пахнув лісом і був кращим за будь-яке покупне добриво. А тепер, коли все навколо хочеться очистити до блиску, ми знищуємо цю живу користь. Земля без органіки стає твердою, як цегла, її треба постійно поливати, підживлювати, і все одно врожаї падають. Ще один важливий аргумент – хвороби картоплі. Часто люди кажуть: так от, я спалюю бадилля, бо там фітофтора, щоб не перенеслася на наступний рік. І це правда, що хвороби є, але спалювання не єдиний і не найкращий спосіб із ними боротися. Якщо бадилля правильно висушити, подрібнити і перекопати з землею, то всі шкідливі мікроорганізми гинуть від перегнивання і температури всередині компосту. Натомість, спалюючи, ми не тільки не очищаємо поле, а й позбавляємо себе природного шляху оздоровлення ґрунту. Адже перегній із бадилля – це не сміття, це ліки для землі. Отже, спалюючи бадилля, ми робимо подвійне зло. Шкодимо повітрю та ґрунту одночасно. Але якщо змінити підхід, можна отримати з того ж самого бадилля добриво, що працює краще за будь-яку хімію. І головне, безкоштовно. Це сила, що під ногами, але треба знати, як її використати. Бо земля, як і людина, потребує турботи, і вона завжди віддячує тому, хто ставиться до неї з розумом. Є багато простих і перевірених способів, як перетворити звичайне картопляне бадилля на потужне добриво для городу. Головне – не поспішати з вогнем, а дати природі зробити свою справу. Найперший і найпоширеніший метод – це компостування. Після збирання врожаю бадилля не треба палити, а варто скласти його в купу або компостну яму. Добре, якщо ця яма розташована у затіненому місці, де не пересихає, але й не стоїть вода. Кожен шар бадилля слід пересипати землею, попелом або торфом, щоб маса не гнила з запахом, а перегнивала повільно і рівномірно.
До цієї купи можна додавати й інші рослинні рештки: листя, бур'яни, кухонні очистки, навіть трохи гною. Головне — підтримувати вологу, іноді поливати водою або настоєм трав. Через кілька місяців бадилля перетвориться на темну, пухку масу, яку можна вносити в город навесні або восени. Такий перегній збагачує землю калієм, азотом і фосфором, саме тими речовинами, яких потребує картопля і інші овочі. Інший спосіб – приготування настою з бадилля. Це старий, але дуже ефективний метод, яким користувалися ще наші бабусі. Для цього подрібнене бадилля складають у бочку або велике відро, заливають водою і накривають кришкою. Настоюється ця маса близько тижня, поки не почне трохи бродити і виділяти характерний запах. Цей настій справжня підживка для рослин. Його розбавляють водою, одна частина настою на 10 частин води, і поливають грядки. Особливо добре таке підживлення діє на помідори, капусту, огірки, бо додає їм сил і стійкості до хвороб. Якщо додати у настій трохи золи або коров'яку, ефект буде ще кращим. У цьому випадку ми не просто утилізуємо бадилля, а робимо з нього добриво, яке зміцнює город без жодної хімії. Є ще один дуже цікавий метод використання бадилля у вигляді мульчі. Подрібнене і підсушене бадилля можна розкидати на грядках восени після збирання врожаю або навесні перед посадкою. Така мульча не тільки збагачує землю, а й утримує вологу, запобігає росту бур'янів і не дає землі пересихати під сонцем. З часом мульча перегниває, і земля під нею стає м'якою, пухкою, живою. Особливо добре цей спосіб підходить для ділянок, де ґрунт важкий і глинистий. Через рік-два він стане зовсім іншим, родючим і легким для обробітку. Якщо ж господар має тварин, то бадилля можна використовувати навіть для виготовлення зольного добрива. Сушене бадилля спалюють не в купах, а в металевій бочці або спеціальній печі, де згорає все без диму і втрат. Отриманий попіл збирають і зберігають у сухому місці. Навесні його додають до грядок або в лунки під посадку картоплі, буряка, моркви. Попіл – чудове джерело калію і мікроелементів. А ще він допомагає боротися з шкідниками, якщо ним притрусити землю навколо рослин. Це найкраща альтернатива покупним добривам, які часто не приносять очікуваної користі. Окремо варто сказати про перекопування бадилля безпосередньо в ґрунт. Якщо поле чи город невеликий, можна просто подрібнити свіжі рештки картоплі, розкидати їх рівномірно по землі і перекопати разом із верхнім шаром ґрунту.
Якщо вже зрозуміло, що спалювати бадилля не варто, то виникає природне питання – що ж із ним робити? Тут якраз і криється головне. Бадилля картоплі – не сміття, а цінна сировина для добрива. Його можна використати по-різному, залежно від того, які умови є в господарстві. Одні господарі роблять настої, інші додають у компост, дехто перетворює на попіл, а ще інші просто перекопують із землею. У кожного способу своя користь, але спільне одне – усе це повертає землю до життя. Почнемо з найпростішого і найпоширенішого методу – компостування. Коли викопали картоплю, не поспішайте викидати бадилля. Зберіть його в одну купу, подрібніть лопатою або косою, щоб стебла не були надто довгі, і складіть у компостну яму чи в куток городу. Добре, якщо під низ покласти трохи старого перегною або сухої землі, щоб почалося гниття. Можна також додати трохи кухонних відходів, опалого листя, бур'янів без насіння. Усе це створює правильне середовище для перегнивання. Якщо періодично пересипати шари бадилля землею чи торфом, то вже через кілька місяців маса почне перетворюватися на м'який темний гумус. Це найкраще природне добриво, яке не лише підживлює, а й поліпшує структуру ґрунту. Другий спосіб – приготування настою або так званої зеленої рідини. Для цього свіжі або підсушені стебла бадилля подрібнюють, заливають водою у великій ємності, наприклад, у старій бочці, додають трохи деревного попелу або кропиви для збагачення мікроелементами. Потім залишають на 7-10 днів, щоб суміш забродила. Коли настій готовий, його проціджують і розбавляють водою, приблизно 1 літр настою на 10 літрів води. Цією рідиною можна поливати грядки або молоді саджанці – це своєрідний вітамінний коктейль для землі. Ґрунт після такого підживлення стає живішим, мікроорганізми активніше працюють, а рослини ростуть міцнішими. Ще один цікавий варіант – попіл із бадилля. Якщо все ж хочеться щось спалити, то можна зробити це правильно. Не просто кинути купу у вогонь, а спалити невелику кількість бадилля в металевій бочці або печі, щоб попіл не розвіювався. Потім цей попіл варто висипати на город і перекопати з землею. У попелі багато калію, кальцію і фосфору, саме тих елементів, які відповідають за здоров'я коренів і розвиток рослин. Але важливо пам'ятати, попіл не можна змішувати з азотними добривами, бо вони взаємно нейтралізуються. Тому його краще використовувати окремо як додаток, а не основне підживлення.
Окремо варто згадати про перекопування бадилля прямо на полі. Це старий, але дуже ефективний метод. Коли зібрали врожай, можна просто порізати бадилля й розкидати його по поверхні землі, а потім перекопати разом із верхнім шаром ґрунту. За зиму бадилля перегниє, і навесні земля стане пухкішою, темнішою, багатшою. У такому шарі створюються природні умови для дощових черв'яків і корисних бактерій, які самі перетворюють залишки на гумус. Це найменш затратний і найекологічніший спосіб, який не потребує жодних ємностей чи спеціальних умов. Щоб усі ці методи дали справді добрий результат, є кілька важливих порад. По-перше, якщо бадилля було сильно уражене фітофторою, його не варто закопувати сирим, краще підсушити або перекласти в компост із додаванням вапна, попелу чи біопрепаратів, які прискорюють розкладання. Тоді шкідливі гриби загинуть і не буде ризику поширення хвороби. По-друге, не слід робити надто великі купи. Повітря повинно проходити крізь масу, щоб процес гниття не перетворився на гнилість. Якщо бадилля буде задушене під вагою без доступу кисню, воно просто запре і втратить свою користь. Деякі господарі додають у компост із бадилля трохи курячого посліду або коров'яку. Це пришвидшує розклад, бо азот допомагає рослинній масі перегнивати швидше. Інші ж воліють додавати мікробні препарати. Зараз у продажу є різні ефективні мікроорганізми, які допомагають створити правильне середовище для гниття. Але навіть без усіх цих добавок звичайне бадилля само по собі є потужним добривом, треба лише дати йому час. Не менш важливо, коли саме вносити такі добрива. Якщо зроблено настій, ним краще поливати землю влітку або перед посадкою, а компост чи перегній із бадилля восени під перекопування або навесні перед сівбою. Коли бадилля перетворюється на перегній, воно діє не одразу, а поступово протягом кількох років. Це природне повільне підживлення, яке підтримує родючість без хімії. Ґрунт після такого догляду стає більш м'яким, темним, легко розсипається в руках. Саме таким, яким має бути жива земля. Багато хто дивується, коли бачить, як після року компостування бадилля зникає майже повністю, залишається лише чорна легка маса, яка пахне вологою землею. Саме в ній міститься все те, що колись жило в бадиллі: мікроелементи, мінерали, залишки органіки. І коли цей компост внести в город, результат не змусить чекати.
Картопля виростає рівна, гладенька, без гнилі й плям, морква довга й соковита, буряк солодкий і насичений. Це доказ того, що земля віддячує за турботу. Отже, замість того, щоб запалювати вогнище і спостерігати, як зникає праця літа у димі, варто вкласти трохи часу і зробити з бадилля щось корисне. Способів багато, і всі вони прості, доступні кожному господарю. Найголовніше – не лінуватися і пам'ятати: кожна рослина, навіть відмерла, має у собі силу, яка може повернутися в землю і принести новий урожай. Це і є справжня сільська мудрість. Нічого не марнувати, усе обернути на користь. Колись у селах до кожної рослини ставилися з повагою. Люди знали, що навіть сухе бадилля чи бур'ян можуть принести користь, якщо їх правильно застосувати. Старі господарі ніколи не кидали картопляне бадилля у вогонь. Вони збирали його, складали в купу біля хліва або за городом і залишали на зиму. А навесні з тієї купи виходила пухка, темна маса, яку вони розкидали по грядках. То сила землі, казали старі. І дійсно, врожаї на таких ділянках завжди були кращі, ніж там, де землю залишали голою. Вони знали це не з книжок, а з власного досвіду, з багаторічного спостереження. Один дід із Полтавщини розповідав, що ще в 60-х роках минулого століття його батько збирав усе бадилля після копання картоплі, притоптував його у великій ямі, накривав шаром землі, а зверху клав гілки, щоб не розносило вітром. Весною ту яму розкопували, і вся маса вже перетворювалася на чорний м'який перегній. Цим перегноєм удобрювали грядки під капусту, огірки, часом навіть під картоплю. І все росло рясно, без жодної хімії. Коли хтось із сусідів сміявся, мовляв, от знову копається в гнилі, він тільки махав рукою і казав: з гнилі родиться сила. І мав рацію, бо земля любить природне. Старші господині теж мали свої секрети. Вони робили настої з картопляного бадилля, щоб поливати грядки від шкідників. Бадилля різали, заливали окропом, настоювали добу, а потім поливали кущі помідорів чи перцю. Кажуть, такий настій відлякував колорадського жука і тлю. І що цікаво, земля після таких поливів ставала пухкішою, а врожай здоровішим. Такі поради передавалися від матері до доньки, і кожна господиня мала свій рецепт, свій порядок роботи, як і коли це робити. Сучасні фермери, які повертаються до природного землеробства, також відкривають для себе користь картопляного бадилля.
Є господарі, які не використовують жодної хімії, а отримують високі врожаї завдяки таким простим методам. Вони роблять великі компостні бурти, куди додають не лише бадилля, а й солому, листя, тирсу, і все це переливають настоєм із гною або трав'яною рідиною. За кілька місяців у тій купі кипить життя, там працюють черв'яки, жуки, мікроорганізми. Коли цей компост розкидають по полю, земля буквально оживає. І це не казка, це звичайна наука природи, яку селяни колись знали без книжок. Є й приклади з практики молодших господарів. У селі під Хмельницьким одна родина вирішила не спалювати жодної рослинної рештки протягом року. Усе, від картопляного бадилля до кукурудзяного стебла, вони подрібнювали і складали в компост. Через 2 роки їхній город став зовсім інший. Земля перестала тріскатися на сонці, на ній з'явилися черв'яки, рослини росли рівномірно. Вони розповідали, що найкраще реагує на такий догляд саме картопля. Хвороби зникли, а врожай виріс майже вдвічі. І все це без куплених добрив. Цікаво, що навіть у народній медицині картопляне бадилля колись використовували. Настоями з нього обробляли зерно перед посівом, щоб не псувалося, або натирали хворі місця на тілі при ревматизмі. Хоча сьогодні цим мало хто займається, сам факт показує, що наші предки не вважали бадилля сміттям, вони бачили в ньому силу. І ця сила дійсно реальна. У кожній рослині, яка ввібрала сонце і дощ, залишаються мікроелементи, здатні живити землю ще довгі роки. Якщо порівняти старі методи з сучасними, то різниця лише в інструментах. Раніше все робилося вручну, з вірою і терпінням. Зараз є техніка, подрібнювачі, компостери, біопрепарати, але суть лишилася та сама. Природа любить цикл: виросло, віддало, знову виросло. Тому, коли хтось спалює бадилля, він ніби обриває цей природний ланцюг, а коли залишає його землі, то продовжує життя. Це не просто добриво, це частина великого природного порядку. Є ще одна мудрість, яку часто повторюють старі люди: не пали те, що годує, бо кожен кілограм бадилля – це майбутній хліб. Коли воно перегниє, у ґрунті лишаються поживні речовини, які живлять нові рослини.